Сьогодні ми будемо також святкувати вечерю Господню, таїнство, яке заповідав Ісус Христос. І кілька слів спочатку, щоб пояснити його. І одразу хочу сказати, що хто має право приймати участь у цьому таїнстві, це члени церкви, які охрещені, які сповідали свою віру перед Богом та людьми. Також можуть приймати участь гості з інших церков. Але, як я вже сказав, в тому випадку, коли ви є практикуючими християнами і регулярно приймаєте вечерю Господню у своїй церкві. А просто так, тому що інші підходять, а ви перший раз прийшли в церкву, підходити не потрібно, тому що це справа серйозна. Апостол Павло навіть попереджає, що хто їсть і п'є негідно, той суд собі їсть і п'є. Краще зрозуміти Євангелію, краще зрозуміти, що таке це таїнство, чому Ісус дав цю заповідь, стати членами церкви, охреститися, якщо вони охрещені, і тоді повноцінно з вірою приймати вечерю Господню. Також малі діти ще не можуть приймати, тому що не можуть розважати про тіло, як говорить тут апостол Павло. Тепер про те, чим є це вечеря Господня. Давайте прочитаємо, як апостол Павло написав про це в першому посланні до Коринтян. 11 розділ з 23 вірша. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері й сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде». Бог так нас полюбив, що побажав до нас звертатися не тільки через Слово, але й через таїнство. Насправді це дуже прості дії, але які якраз відкривають таємницю Євангелія. Тому що Бог через них, через ці знаки і печаті Нового Завіту свідчить нам про те, як Він нас любить. Тому в цьому вечері Господній ми насамперед маємо бачити благодать Божу.
Христос духовно присутній. Ми не віримо, що в результаті нашої молитви щось стається з хлібом і вином. Так вірять католики і православні і фактично поклоняються самому хлібу і вину. Але ми віруємо, що коли ми чинимо ці прості дії, відбувається духовне спілкування з Ісусом Христом. І недаремно це називається причастям, тому що Бог свідчить про те, що Він прийняв нас у Христі, а ми з нашого боку свідчимо про те, що ми живемо вірою і бажаємо жити так, як угодно нашому Спасителю. І Вечеря Господня свідчить нашим серцям про те, що Бог для нас уже зробив. Тому що Ісус настільки нас полюбив, що пішов за нас на хрест. І тому в цьому хлібі і вині Бог свідчить про Його хресну жертву. Наскільки Він полюбив нас. Його не зупинили насмішки, його не зупинили страждання, хоча Він йшов на зустріч великому жаху. Тому була такою важкою боротьба в Гефсимані. І Він страждав там на хресті для того, щоб заплатити повністю за наші гріхи. І це вже відбулося. І тому ми можемо сказати, що кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. І також ми приймаємо це тут і сьогодні. Тобто Бог свідчить про те, що Він турбується про нас кожен момент нашого життя. І кожен момент нашого життя застосовує до тих, хто вірує, силу смерті Ісуса Христа, всі її заслуги і силу Його Воскресіння. Він продовжує про нас турбуватися кожен день. І тому ця вечеря Господня засвідчує про те, що Бог з нами, Ісус Духом з нами. Він сказав: я з вами до кінця віку. І також вечеря Господня, вона звернена також і в майбутнє. Тому що апостол написав: смерть Господню звіщаєте, коли це робите, аж доки Він прийде. Тобто ми це робимо в очікуванні тої весільної вечері Агнця. І кожне причастя в церкві, кожна оця вечеря Господня, це, можна сказати, передчуття тієї весільної вечері. І Бог через це все говорить про те, як Він нас любить і що Він приведе нас у славу. І з нашого боку ми знову і знову посвячуємо себе Богу, оновлюємо нашу посвяту нашому жениху. Давайте ми зараз встанемо і помолимося перед звершенням причастя. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за Твою дивовижну любов, явлену в Ісусі Христі. Ми дякуємо Тобі, Ісус, що Ти так полюбив нас і Ти так страждав за нас. Дякуємо, що Ти прийняв на себе ті насмішки, що Тебе били по терновому вінку. І, Господи, ми визнаємо, що ми заслуговували справедливого гніву Божого. Але Ти прийняв на себе прокляття, яке ми заслужили, для того, щоб дати нам благословення, якого ми не заслуговували і не заслуговуємо. І ми дякуємо Тобі за Твою хресну жертву. І ми дякуємо за те, що Ти бажаєш утверджувати нас і далі в Тобі, утверджувати нас у вірі. І ми просимо, щоб Ти благословив ці хліб і вино, освятив їх для вжитку у цьому таїнстві. Але ще більше просимо, Господь, щоб Ти освятив серця наші, щоб нам прийняти достойно, з покаянням в гріхах наших і з вірою в Твою велику любов, в Твою велику милість. І тому, Господи, ми зараз просимо прощення за гріхи наші. Ми дякуємо за спасіння, ми визнаємо, що до того, як Дух Твій Святий оживив нас, ми були просто мертві в гріхах. Але, Господи, ми також визнаємо, що і після навернення ми все ще можемо грішити. І, на жаль, кожен з нас згадує завдяки докору Святого Духа, коли ми не виявили поваги до наших ближніх, коли, Господи, ми думали тільки про себе, Коли в нас були не ті слова і не ті вчинки, ми просимо прощення за гордість, за схильність до швидкого осуду інших людей. Господи, ми визнаємо, що нам важко любити наших ворогів. І, Господи, ми віруємо і в Твій суд, і в Твою суверенну благодать. І це таїнство для нас свідчення того, що ми вибрані незаслужено. Господи, Ти знаєш кожного з нас, і кожен з нас, завдяки тому, що Дух Святий оживлює нашу совість, знає, де ми неправі перед Тобою, де ми відійшли від Твоїх святих заповідей, де ми не возлюбили Тебе всім серцем і ближнього, як самого себе. Прости нам, Господи, гріхи наші. І також, Господи, ми з радістю сповідуємо, що ми віруємо в силу Твоєї хресної жертви, в силу Твоєї благодаті. І тільки на Тебе наша надія. І ми знаємо, що Ти тримаєш нас за руку і ведеш нас. І хоча ми можемо сказати, що деколи наше серце наповнене тим, що, як сказано в псалмі, я як худоба був перед Тобою, але Ти тримаєш мене за руку і приймеш мене в славу Твою. Господи, це святе причастя нам свідчить про Твою любов. І, Господи, ми знову посвячуємо себе Тобі, щоб там, де ми проявили невірність, непослідовність, Господи, бажаємо, щоб Ти дав нам сили проявити вірність, щоб ми зростали в Тобі, і щоб Ти радів нами, і щоб наше свідчення про Тебе було таким, як Ти бажаєш. Господи, нехай буде слава Тобі за Твою велику милість та любов. Ми дякуємо, ми славимо Тебе, наш великий Бог. Ми віддаємо Тобі подяку в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка. Ще кілька слів про те, щоб ми підходили до причастя по черзі, ряд за рядом з цього боку починаючи, і щоб тут було трохи простору, тому будемо по черзі підходити. І зараз для допомоги в таїнстві я запрошую пресвітера Юрія Лозовського.
Господь наш, Ісус Христос, в ту ніч, коли був виданий, взяв хліб, переломив і, передаючи своїм учням, як сьогодні від його імені.